50 педагогов Луганщины на месяц отправились преподавать во Львовскую и Тернопольскую области. Оттуда на их места приедут учителя такого же профиля. Идея обмена преподавательским составом и опытом принадлежит губернатору области Юрию Гарбузу в рамках программы «Змінимо країну разом». Провожали в дорогу преподавателей и наши журналисты.
У нас дуже талановиті вчителі. Ми повинні показати це нашим колегам на Тернопільщині, на Львівщині, привести свої досягнення, свої методики і побачити, що можна почерпнути, а що можна і додати до освіти наших побратимів.
Таким напутственным словом Департамент образования и руководители области провожают в дорогу педагогов. На месяц они станут преподавателями школ, городов и районов западного региона Украины. Готовы делиться методическими наработками, опытом, рассказать, какая Луганщина, и найти новых друзей.
І для себе зробити певний висновок про те, якими є дітки різних регіонів. Хоча я впевнена, що вони скрізь однакові, що учитель, який приїде на моє місце і буде працювати з моїми дітлахами, також залишиться задоволеним.
Когда учителям предложили такую возможность, говорят, с радостью согласились.
Дуже багата культура, дуже багатий регіон своїми традиціями, звичаями. Звичайно, хочеться його вивчати і вивчати. Хочеться обмінятися досвідом, повчитися у інших, поспілкуватися з колегами і, звичайно, з дітьми.
З позитивом, з піднесеним настроєм. Правда, трішки хвилююся, що буде, як буде. Подивимося, сподіваюся, все буде добре.
Уже 24 октября Луганщина встретит преподавателей из Западной Украины. Екатерина Тырина, Роман Царевский, Події.